Друзі, привіт! На екранах з вами, як завжди, Євген. Давно вже в нас не було цікавих добірок з ігровими секретами. Ігри наче й виходять, але показувати з них є не так вже й багато чого, тому сьогодні я вирішив виконати давнє своє прохання глядачів і повернути рубрику страшних великодок. Сьогодні ми подивимось на різноманітні моторошні, недоречні, просто лячні секрети в іграх. Цей список я зібрав чисто на своїх вподобаннях. Тут я розкажу не про все, все найстрашніше, але тут багато буде цікавого з того, що колись запам'яталось особисто мені, як зі старих ігор, так і з більш сучасних для дітей та дорослих. Обов'язково пишіть, якщо схочете мати продовження, це я завжди залюбки. А поки що вмощуйте зручніше і приємного перегляду. Почати сьогодні пропоную з Resident Evil сім Biohazard. Вже не такого нового, але все ще неймовірно атмосферного горора. Деякі гравці кажуть, наче ця частина насправді вийшла не такою вже й страшною. Як на мене, це абсурд, ну але й мене слухати не варто, бо я в страшних іграх лякаюсь навіть звуків у головному меню. Ну і цілком навіть логічно, що у страшній грі мають бути якісь страшні секрети та великодки. При цьому у мене все вийшло якось дивно. Я планував записати у грі одне, а в результаті я цього потрібного там не знайшов і при цьому зняв зовсім іншу знахідку, про яку я навіть не знав. З цього, власне, давайте й почнемо. Показувати я все буду з демо-версії гри, яка дозволяє гравцям погуляти цим моторошним будинком першу годину. Не знаю, чи є ця великодка в повній версії гри. Хай там як у будинку, якщо піднятись сходами на другий поверх, видно три манекени, що стоятимуть біля стіни. Зверніть увагу, вони всі стоять обличчям до стіни, і це добре видно. Але варто вам відвернутись і знову повернутись до сходів, перед вами раптово і наче не звідки з'являється ще один манекен. Він немов би перекриває вам шлях до виходу. При цьому три інші манекени тепер уже дивляться зовсім в інший бік. Цей момент я якось і справді записав випадково, навіть не очікував побачити чогось подібного, то і сам нормально так перелякався. Якщо крутитись тут і далі, нічого не станеться. А якщо спуститись вниз, а потім знову піднятись нагору, то четвертого манекена на місці знов не буде, немов би він просто пішов. І від цього мені здається, що страшніше, знаючи, що ця пластикова штукенція без рук ховається десь у цьому і без того лячному будинку. Але взагалі цю демо-версію я поставив заради зовсім іншого секрету, якого так і не зняв. Річ у тім, що саме в демці є великодка, якої нема у повній версії гри. Але і тут вона з'являється виключно лише під час першого запуску демки. Потім ви її вже не побачите. Ось у чому справа. На моменті, коли ви переглядатимете касету і безпосередньо будете грати за оператора, раджу вам дивитись на всі боки дуже уважно. Попри те, що гра начебто і не про привидів, тут ви все ж зможете побачити одного. Персонажі навіть обговорюють, чи не живуть у будинку привиди, але вони навіть не здогадуються, наскільки вони близькі до істини. Побачити привида складно. Це привид дівчини, якщо бути точним. Вона з'являється дуже непомітно і всього на якусь частинку секунди, але і цього вам має бути достатньо. Загалом є сім місць, де її видно, де вона з'являється, але пощастить, якщо ви помітите її хоча б один раз. Це все виглядає дуже моторошно, я просто впевнений, що деякі з її появ точно змусять вас підстрибнути на місці.
Отакої. Так, ну... Буває і так, коли намагаєшся обробити файне чотири ка відео на вже не такому пруткому комп'ютері. Або, знаєте, більш актуально було б сказати, коли запускаєш якусь сучасну гру на своєму старому залізі. Am I right? Зізнаюсь вам, думаю про це останні півроку все частіше. Клятий Starfield настільки залежить від порядного сучасного ес ес ді, що я навіть шансів майже не мав нормально у нього пограти. Не говорячи вже про монтаж відео, тут потрібна швидкість, миттєвий доступ до файлів, миттєва віддача. І як же насправді добре, що зараз Чорна п'ятниця і можна добряче зекономити на деяких справді потрібних речах. Тому майте собі на увазі, що у Kingston цього тижня діють гарні знижки до продукції саме до Чорної п'ятниці. Я ж кажу, мені от насправді дуже потрібен новий ес ес ді, не під систему, під неї я маю маленький накопичувач. У двадцять третьому році мені треба щось велике для ігор на один-два терабайти точно, і я якраз пригледів собі один такий ес ес ді, це Fury Renegade, там є моделі і на чотири терабайти, але для мене це трохи забагато, а от щось посередині саме для мене. Більше того, пам'ять ця взагалі універсальна і підходить навіть до PlayStation п'ять, це якщо у вас є консолі, ви, може, хочете збільшити обсяг пам'яті на ній, щоб вона при цьому і дуже швидкою була, та, звісно ж, відповідала вимогам сучасних ігор, як той же неймовірний Spider-Man два з його супершвидкими переміщеннями. Коротше, не знаю, як ви, а я собі покупку вже точно пригледів, але у Kingston знижки зараз діють і на багато інших продуктів, в тому числі на гарнющу оперативну пам'ять Fury Renegade та Fury Beast, якщо ви шукали щось таке. Тож не боріться, акція триває до двадцять сьомого листопада, підберіть щось і собі, може навіть у вигляді подарунка на різдвяні свята, чому б ні? Посилання ви, як завжди, можете знайти у описі під цим відео. А з цією проблемою я якось думаю, якось розберемось, да? А от для вас дещо з абсолютно не страшної гри. Це Paper Mario The Thousand Year Door. Щоправда, маленький цікавий факт, те, що я хочу показати, видно виключно у японській версії гри. В інших версіях для інших регіонів, певно, втрутилась цензура і наказала прибрати неналежне зображення. Річ у тім, що на самому початку гри в місті Рокпот є непримітна алея, що знаходиться за головною вулицею. Виглядає вона так собі, немов би тут водяться тільки бандоси та якісь безхатьки. Ба більше, заглянувши в одне з приміщень, там ви побачите от таку картину. Так, це місце злочину, місце вбивства. Судячи з контуру на землі, жертвою став один з грибів. Ну і жах, це точно не те, що очікуєш побачити в дитячій грі. Ну, загалом і не побачити, якщо ви не з Японії. Бо, повторюсь, у версії гри для заходу у цій кімнаті на підлозі не буде жодних слідів, які хоча б натякали на можливе місце злочину. Може і дивно показувати страшні секрети зі страшних ігор, типу Може, це якось банально, але ну нічого не поробиш, так вже буває, що в страшних іграх найчастіше саме страшні великодки ви знайти й можете. Тому далі у нас буде ще один горор, хоч і вже старенький, це Fatal Frame два. Тут є дуже хороший секрет, яким ви дуже легко і доволі весело можете налякати своїх друзів, чи то могли, вважаючи вік цієї гри. Знаєте, от зайшли до вас у гості пограти друзі, ви придумуєте привід для чогось, щоб відійти від гри і не чіпати її хвилин п'ять, може чай заварить або канапок зробить. І от за ці п'ять хвилин, якщо не чіпати гру, але і не ставити її на паузу, на екрані почне з'являтись чиєсь обличчя. Страшне таке, першого разу точно можна в штани трішки накласти. Насправді подібний отакий скрінсейвер з обличчям є у всіх трьох іграх цієї серії, але, як на мене, саме от у другій грі він є найстрашнішим. Наступна гра знову не виглядає як щось, що ховає у собі дещо страшне чи моторошне. Це Saints Row два. Насправді найстрашніше у ній це те, наскільки гра дві тисячі восьмого року жахливо працює на комп'ютері, на якому без проблем літає Відьмак три на максималках. Але все ж знайшлося дещо незвичайне. Для цього потрібно знайти один особливий будинок у грі і дочекатись, поки на дворі не настане ніч. Я не знаю, хто тут живе, перед входом стоїть грізний охоронець, і взагалі район цей закритий для чужинців, тож явно це будинок якихось багатіїв. Так от, саме з настанням ночі вам достатньо просто підійти до задніх дверей будинку, а там ви і самі все почуєте. Чиїсь крики, бійка, розбитий посуд, всередині явно щось коїться, але, на жаль, дізнатися, що саме там відбувається, або ж хоча б якось допомогти, можливості у вас немає, від чого фантазія може розігратись навіть ще більше. Зробимо сьогодні також і невеличку екскурсію по серії Call of Duty Black Ops. Почнемо з четвертої, від неї будемо рухатись вперед у минуле. Для початку зайдемо на одну з карт у зомбі-режимі. Тут потрібно буде роздобути снайперську гвинтівку, і це важливо, бо нам потрібен її оптичний приціл. Зброю можна зробити через скриню, яка випадково видає гравцю різну зброю. Після чого залишається майже зовсім нічого, потрібно розблокувати зону Catwalk і пройти трохи вперед, рівно до ось цього місця. Вже на місці, коли поруч з вами не буде ворогів, подивіться через приціл он у те віконце. Не те, щоб це було аж так страшно, правда? Доволі простенький скрімер, які з'являлися і в попередніх частинах серії, деякі з них були навіть страшніші, та все ж знахідка не така вже й погана. А от у Black Ops три секрет куди цікавіший. Колись ви точно могли чути про великодку з манекенами на карті Нюктаун, там де вони активуються і починають бігти за гравцями, наче плакучі янголи з Доктора Хто. Це було досить моторошно. Та зараз нас цікавить дещо трошки інше. Знайти це можна на карті під назвою Острів Відчаю або Зецубо Ношіма. За сюжетом японці проводили у цьому місці різні експерименти, тому тут коїться багато різного лайна, і саме тут знаходяться от такі дивні на вигляд пухлини чи нарости. Вони вибухають, коли поряд з ними хтось знаходиться, або якщо у них вистрілили. І після вибуху вони розпилюють невідомий отруйний газ. Від нього персонаж починає задихатись, але знаєте що? Не поспішайте тікати від цього газу якомога далі. Натомість дайте своєму герою добряче подихати цією гидотою. Це матиме наслідки, звісно, бачите, газ цей не простий, а галюциногенний. І надихавшись ним, у деяких частинах карти ви зможете бачити дивні зловіщі місця невідомих злочинів, хоча й не зовсім зрозуміло, що саме в тих місцинах сталося і чи взагалі було колись насправді, але величезні калюжі та бризки крові точно не сприятимуть спокійному мисленню. Це дивно, але куди більше мені подобаються плюшеві ведмеді в серії Call of Duty. Здавалося б, звичайні дитячі іграшки просто валяються в різних місцях гри. Що в них такого? А от дещо все ж таки є. Ви просто могли цього не помічати. Так, на одній з карт Black Ops два, звісно, в зомбі режимі є ведмедик, який взагалі краще буде це просто вам показати. Бачили? Це не просто іграшка, вона точно жива. Можливо, навіть вона стежить за гравцями. Але для чого? Чи для кого? Наостанок от вам ще одна знахідка, але вже з першої гри Black Ops. Ви можете знати, що в деяких частинах серії майже виключно завжди на мультиплеєрних картах розробники любили додавати різні моторошні звукові ефекти для атмосфери. Там міг бути шепіт, крики чи плач дітей. Зараз нас цікавить дещо подібне, але це точно буде не шепіт. На карті божевілля відшукайте кабінет стоматолога і просто посидьте трохи біля його крісла. Тут ви почуєте не тільки звуки лікарського свердла, а й крики його пацієнта. Або, що зовсім не виключено, його жертви. Далі у мене для вас є The Evil Within, у якій насправді є декілька дуже класних великодок, але зараз ми подивимось на одну конкретну знахідку. Знайти цей, напевно, непомічений багатьма секрет можна у першому розділі доповнення The Assignment. Там буде момент зі зламаними дверима, які постійно то трохи відчиняються, то знову зачиняються, наче їх десь заїло. І от саме тут, якщо ви наведете ліхтарик на цю невелику щілину між дверима, зможете побачити привид Лори. Спочатку вона просто стоятиме, але потім з кожним разом, як зачиняються і відчиняються двері перед вами, вона буде все ближче і ближче до вас. Немов ось-ось нападе, але зрештою зникне. Ви ж не думали, що у такому відео буде лише одна гра від Nintendo? Це було б дуже наївно з вашого боку. Далі у нас Animal Crossing, такий собі тамагочі, симулятор життя, в якому ви граєте за милого персонажа, що живе у селі з антропоморфними тваринами. Мила і спокійна гра, здавалося б, але у неї є й темна сторона. Деякі гравці знають про цей секрет, але тільки тому, що багато хто з них намагався обдурити гру, скинувши проходження, не зберігши при цьому свій прогрес. Річ у тім, що скрізь по всьому вашому селищу можна знайти от такі дивні на вигляд статуї під назвою гіроїди. Саме через них ви зберігаєте свій прогрес, якщо потрапили в чуже поселення. Це обов'язково потрібно робити перед вимкненням консолі. Якщо ж забути це зробити, ваш персонаж не просто втратить всі предмети зі свого інвентарю. Він втратить свою Душу, ну як мінімум, воно дуже на те змахує. До слова, оці от героїди – це не просто щось, що придумала Nintendo, це справжні стародавні японські статуї під назвою Ханіва, і їх ставили на могили, щоб ті, як кажуть, зберігали чи охороняли душі померлих. Багато цікавого було в Red Dead Redemption. Більшість тих знахідок, звісно, знаходиться вже у другій частині, але мене зовсім не здивувало, що моторошні маленькі секрети є і у першій грі. Тому давайте навідаємось до містечка Тамблвід. Це і буквально, і фігурально місто-привид, покинуте живими, абсолютно порожнє, але його вигляд лякає не так сильно, як місцевий примарний пес. Його виття добре чути в окрузі, але знайти створіння, яке видає ці звуки, нікому так досі й не вдалося. Найгучніше виття чутно на цвинтарі, але там так само нікого немає. Зате є маленька покинута церква. І на столі, де у проповідника зазвичай лежить святе писання, видряпані слова. Диявол забрався в цього звіра. Що б це не означало. Ще одна горор-гра в цьому випуску – це Silent Hill два. У грі нема практично нічого, що не можна було б назвати жахливим. Можна хіба що додати тільки те, чого не помічав раніше. Як, наприклад, той факт, що всі тіла, всі трупи людей у грі, або практично всі, до мотороші схожі на самого Джеймса, головного героя. Вони або одягнені точно так само, або це видно за кольором волосся, хоча самого обличчя й не видно. А враховуючи, що практично ніщо у грі це не випадковість, можна припустити, що власний розум Джеймса це і зробив якась травму або що. Може, як якесь покарання, чорт його знає, але це і справді лякає. А от у слешері дві тисячі сьомого року No More Heroes є жах трохи іншого виду. Це не скрімер, не примарні образи, нічого такого. Це історія. Секретна історія, яку ви точно могли не помітити під час свого проходження. Її розповідає фінальний бос гри на ім'я Джейн. Ну, по ідеї, вона її розповідає, тому що гра вмикає перемотування, і ви не можете розібрати жодного слова з того, що вона там говорить, видно тільки реакцію головного героя, який явно в шоці. Можна подумати, що це зроблено просто заради жарту, але насправді ви можете сповільнити цю промову і отримати цілком собі зрозумілу історію. Божевільну історію. Дівчину гвалтував її ж батько після життя у бідності, і у якості секс-рабині її змусили стати повією, щоб вона змогла заплатити за уроки бойових мистецтв, які допомогли б їй помститись своєму батьку-маніяку. Що вона і зробила, до речі, а потім вона вбила ще й матір Тревіса, поки була на місці. Ауч. А хтось міг подумати, що це в самого Тревіса життя було складним. Не те, щоб дуже страшна, але доволі непогана великодка є у грі Splashdown. Це звичайні перегони на воді, тож може виникнути думка, а що такого може бути у цій грі? Ну, от дещо все ж є. Якщо це перегони на воді, то, по ідеї, у вас не повинно бути жодних перешкод для того, щоб вирватися за межі траси і спробувати поплисти кудись у далечінь. Дізнатися, що ж там є в цьому величезному морі або океані. Щоправда, гра вам цього зробити так і не дасть. І не просто якоюсь банальною невидимою стіною, а величезним восьминогом.
Наступною грою буде Splatoon. Це ще одна, але вже куди більш сучасна гра від Nintendo. Ну, не думали ж ви, що тільки в старих іграх студії є якісь божевільні секрети. Натрапити на секрет тут насправді не так вже й важко, але при цьому не кожен гравець раптом здогадається повністю вимкнути музику у грі і просто стояти на місці. Річ у тім, що на будь-якій арені з босом, якщо прибрати зайвий звук і якийсь час просто постояти, на фоні, наче десь здалеку, буде чутно дивні звуки. Скрегіт та скрип металу, якийсь гул, а ще крики. І однією з головних теорій того, що ж це може бути, гравці вирішили, що це звуки війни. Війни між Інкполем та осьморянами за потужний ресурс енергії. Перші вирішили повністю знищити осьморян, і цей металевий гул – це падіння світу осьморян, а крики – це крики самих осьморян, яких жорстоко вирізають. От вам і весела кольорова дитяча гра з фарбами. Далі давайте заглянемо в джі ті ей Vice City. Знаю, гра абсолютно не страшна і взагалі дивно шукати в ній щось моторошне, але ви не поспішайте, тому що ви завжди маєте пам'ятати, наскільки ця гра жорстока. До того ж, в нашому випадку секрети зовсім не обов'язково мають бути якимись паранормальними. Побачити все одразу можна після того, як з'явиться доступ до другого острова у грі. Тут, як зазвичай, багато різних магазинчиків та інших закладів, серед яких виявиться похоронне агентство такого собі Ромеро. На вітрині надгробні камені та інші ритуальні штуки. Тут же видно логотип Rockstar. Взагалі сама назва – це явний натяк на режисера Джорджа Ромеро. Але справа зовсім не в цьому. За цим магазином знайдуться могили. Прямо от справжні. Одна з них розкопана, і в ній навіть лежатиме скелет, дуже несподівана знахідка. А ще осторонь, але на цій же вулиці є інший магазин, все того ж Ромеро, але це вже м'ясна крамниця. І там, на вітрині, серед усіх товарів видно людську руку і навіть коробку з написом «Людські органи». Тобто цей Ромеро просто такий м'ясник. У похоронному бюро він обробляє тіла бідолах, а потім продає це все у своєму іншому, вже м'ясному магазині. Безвідходне виробництво. Супер! Або от гра «Psychonauts». Вона сама по собі дуже незвичайна, це і за назвою можна зрозуміти. А ще тут можна знайти дітей, які гинуть у вогні. Серйозно, ну для ігор це рідкість. Коли ви потрапите у розум Міла Воделло, все навколо буде такою собі величезною кольоровою вечіркою, крім однієї кімнати. Не те, щоб секретна, але вона і не найпомітніша з усіх. Вона має вигляд ігрової кімнати. Всередині так само буде книга, яка покаже, що Міла працювала в дитячому притулку, який згорів і, звісно, забрав життя усіх дітей, що були всередині. Після книги ви можете застрибнути в скриню під назвою «Вбивця вечірок», що стоїть тут поруч, і опинитись там, де Міла зберігає всі свої жахливі спогади про той день. Тут і крики дітей про благання, про допомогу, про нерозуміння, чому ж Міла так їх і не врятувала, і всякі монстри. Тож Не дивно, що після такого вечірка буде вже зовсім недоречною. Ну що, ще трохи Animal Crossing? Це востаннє я показую в цьому випуску гру Nintendo. Чесне слово, цього разу все це через прибульців. Варто вам зайти в будинок і ввімкнути телевізор о третій тридцять три ночі, як білий шум на екрані перетвориться на повідомлення від інопланетян. Чорт його знає, що вони там говорять або намагаються сказати, може попереджають, а може просто подружитись думають. Але так чи інакше, о пів на четверту ночі моторошне обличчя прибульця. Це точно не те, що я б хотів побачити у себе по телевізору. Попереду у мене залишилось для вас ще декілька ігор, тож тримайтесь. Для початку це загадкова Dear Esther. Я все у неї так і не пограв до пуття, дуже даремно, судячи з усього. Якщо ви не в курсі, сама гра по собі це просто квест, у якому ви блукаєте безлюдним островом і вивчаєте його. Ніяких ворогів або ен пі сі, ніяких головоломок, просто ходьба і листи дорогої Естер. Тільки от насправді острів зовсім не порожній, він сповнений привидів. Просто ви могли їх не бачити, вони зовсім непомітні. Але якщо вже помітите, то точно можете накласти у штани. Іноді вони блукають, іноді просто стоять і дивляться на вас, або через вас кудись удалечінь, і це справді може добряче налякати. Після такого будь-який випадковий рух у кадрі вже не здаватиметься вам аж таким випадковим. Головне, щоб це не переросло в параною. А от у стратегії симуляторі бога Black and White два гра лякає гравців по-іншому. Знаєте, як зрідка буває, ігри просять вас назвати своє ім'я. Абсолютно нормальне прохання, і от після релізу гравці почали панікувати і постити теми на форумах про те, що чують своє ім'я в грі. Не просто так, а у вигляді моторошного шепіту, і все це ночами після певного часу. Тільки уявіть собі таку ситуацію. Виявилось, що якщо ваше ім'я було в базі гри, то вона починала лякати вас саме таким чином. Навіщо? Хто знає, все-таки це не фільм жахів, але у гравців від такого точно шкіра сиротами вкрилась. Останньою грою випуску буде Observer. Це, певно, один з моїх найулюбленіших секретів. Для мене у дві тисячі сімнадцятому році він точно був одним з найкращих. А показати його в кінці я вирішив, тому що це доволі довгий секрет. Ну, відносно. За сюжетом ви потрапляєте в житловий будинок або готель, де і відбуваються всі події гри. Ви можете ходити по різних поверхах і кімнатах, все досліджувати, якщо зможете потрапити всередину. Тут нас цікавить другий поверх і кімната під номером двісті два. На ній буде кодовий замок, але сам код можна побачити на телевізорі зовсім поруч звідси. За дверима ви побачите дивний коридор, який явно не вписується у весь цей кіберпанковий світ. Але далі буде ще крутіше. В кінці коридору будуть двері, і ведуть вони у той самий коридор, який ви щойно пройшли, тільки трохи видозмінений. Так, ви ходитимете тут якийсь час, і все навколо буде постійно змінюватись, то прилади літатимуть, то написи на стінах з'являтимуться. Звуковий супровід тут теж відповідає місцині. Загалом усе тут зроблено дуже круто і атмосферно. Я взагалі б радив вам спробувати це якось на собі безпосередньо, якщо маєте гру, звісно. Ну і абсолютно очевидно, що все це зроблено не просто щоб полякати гравців, а також у вигляді посилання на легендарну демку пі ті, яка колись давно мала б стати новою грою Silent Hill. Отак от, друзі, знаю, тема далеко не нова, але, звісно, мені хотілося б мати подібний контент українською, тож я все одно дуже сподіваюся, що ви гарно і цікаво провели свій час за його переглядом. Як завжди, прошу підтримати нашу армію та волонтерів. Це надлюди, люди зі сталі, і ми маємо допомагати їм кожен день, тож хоча б якусь гривню, дві на фонд чи якийсь збір киньте, лінки на деякі перевірені благодійні фонди будуть у описі під цим відео. За бажанням ви також фінансово можете підтримати цей канал і мою діяльність, посилання на платформи та реквізити для донатів також будуть у описі під відео. Це справді дуже допомагає і дозволяє робити для вас більше контенту. Ну і власне саме так ви зможете доєднатись до усіх неймовірних людей, які вже підтримують канал. Це чудові меценати, підписники на моїх сторінках на BuyMeACoffee та Patreon, спонсори на YouTube та небайдужі люди, які підтримують канал іншими способами. Без вас усього цього могло б і не бути, і я безмежно дякую кожному і кожній з вас. Та наразі це все, що в мене є для вас на сьогодні. Бережіть себе. Побачимось наступного разу.